Підкажіть, розсудіть. Не знаю, що в цих чоловіків в голові. Трішки відчуваю себе жінкою, коли таке говорю. Ми набираємо на роботу людей. Потрібен чоловік. Дали оголошення, все, дзвонить. Доброго дня, доброго дня. Робота є? Є робота. Чекай, я працював на килимах. О, супер! А у нас так само килими. Я питаю, а чого ви пішли звідти? Маленька зарплата, яка? 16. Я кажу, ну у нас 30. То супер, все. Я кажу, ну у нас важка робота. Ми з 7 ранку до 5 вечора. Та що? Та я їх розгружав, дорожки, коври, я їх різав, я сам це знаю. Я шити вмію. Ну, супер, бомба. Приходить він, я кажу, от такі от доріжки, бачиш вон, одна, друга, третя стоять, такі великі розміри. Ми їх достаємо і ріжемо. Ну, не один, а двоє, троє, четверо, кому як там. Машина приходить десь розгрузити. Після цих слів його не стало. Його немає, все, він не приходить. В два рази більше йому дали зарплату, він не приходить. Другий дзвінок в цей самий день. Доброго дня, доброго дня, є вакансія? Кажу, да, є. О, супер! У мене мама хвора, мені дуже потрібно гроші. Я кажу, ну, будь ласка, приходьте, будемо говорити. Питає, де ви працювали до цього? Я сварщиком. Кажу, ну вроді би сварщик, це ж гарно оплачується робота. Ну як гарно? Ну так, 18 тисяч, але я хотів 20 і мені не дали, тому я уволився. Я кажу, ну в нас 30, ну вже 40%. Ось, супер, бомба. Ну добренько, приходьте, подивимося на вас. Він приходить, я кажу, що робота важка все-таки. Він каже, да я ж сварщик, я метал той гриз зубами, я ту листки такі важкіленні таскаю весь день на ногах. Ну ми підходимо до кіоска, я йому показую, отакі, отакі, отакі рулони, ми їх ріжемо. Ми їх кидаємо на стіл, ріжемо, відрізаємо, тобто робимо абсолютно все, що потрібно для того, щоб зробити замовлення. Він підходить до самої легенької доріжки, до войлока, вірніше підходить до дарничанки. Він її трішечки піднімає, а знаєте, які його слова? Та ну нахуй. І після цього уходить. Блядь, мужики, мужики, ви де? Ви що, хочете квіточки збирати? Йому пропонуєш на 40% більшу зарплату, він каже, да ну нахуй, і уходить. Народ. Чи то в нас вже роботи занадто багато в Україні, чи то вже люди вже зовсім розлінилися. Кому потрібна робота? Хмельницький, в коментарях номер телефону. Робота оплачується. Робота, яку можна робити, хлопці працюють, всі працюють. Гарного дня. Обняв.